У Чернівцях безліч старовинних і прекрасних будівель, але одна з найзагадковіших – це костел єзуїтів. Це чарівне втілення неоготики Буковини. Раніше це було місце військових тренувань, і уряд виділив цю ділянку єзуїтам для будівництва власного храму. У Чернівцях не відразу добре сприйняли таку ідею, але з часом ставлення до цієї течії християнства покращилось. Кількість послідовників росло, а це означає, що потрібно було приміщення для служб і повноцінного життя віри. Проект належить професору Лайнцеру, який в той час керував Чернівецькою вищою школою ремісників. Весь храм збудований на пожертвування прихожан і вищих осіб. сьомого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року відбулось посвячення фундаменту, і це послужило початком будівництва. У роки окупації Чернівців в костелі проходили таїнства хрещення людей, чого не проводилось до таких екстремальних умов, адже він був ректоральним. Костел увійшов у топ двадцять чотири пам'ятки України, які варто побачити. Серце Ісуса – архітектурний шедевр, найкрасивіший храм Чернівців. В кінці сімдесятих років у столиці Буковини з'явились перші місіонери єзуїтів, що представляли католицький орден Товариства Господа Ісуса. Так як з часом кількість прихильників єзуїтів зростала, виникла гостра необхідність у будівництві ще одного костелу у місті. Але це вже інша історія.